Я сама все зроблю краще, ніж інші. Я не можу дозволити собі розслабитися. Не на часі це зараз. Я мушу знати наперед, як буде далі. Мені важко делегувати. От така я людина. Мені потрібно себе тримати в руках завжди. Я боюся, що все зламається, якщо я не проконтролюю. Можливо, ви впізнаєте себе в цих фразах, можливо, ви говорите собі інші фрази. Але контроль – це наш спосіб не відчувати себе знову безпорадним, якого ніхто не чує, до якого ніхто не прислухається. Але контроль – це в'язниця. Це в'язниця, в якій ми самі собі тюремники, наглядачі. І навіть коли тіло просить нас «зупинись, бо я дуже сильно втомився», навіть коли психіка кричить «мені важко», ми й далі тиснемо на газ. Бо що буде, якщо я зупинюсь? А що, якщо хтось побачить, що я не ідеальна людина, що я втомлений, що я прошу про допомогу, що я вже просто не витягую, що я не можу цей бізнес, чи не можу там роботою, чи не можу родину, чи батьківство, чи щось. Контроль – це ілюзія, це напруга, це не любов, це не довіра, це не свобода. Контроль утримує нас в напрузі і не дозволяє нам ні спонтанності, ні присутності, ні справжнього контакту з самим собою, зі світом, з іншими людьми. Бо проблема полягає в тому, що чим більше ми з вами контролюємо, тим більше енергії ми витрачаємо. І контроль народжується не зі свободи, а зі страху, не з довіри. Потреба контролю веде до виснаження лише, бо насправді не можна нічого контролювати.